Під час виконання бойового завдання відділенням розвідки зачистки території міста Куп'янськ інформація надійшла, що про можливе місце перебування цивільних осіб, яких утримували. Було прийнято рішення про звільнення заручників. Група розвідки висунулась. В даному підвалі перебувало п'ятеро осіб. Це студенти медичного коледжу Куп'янського 2005-2007 року народження, чотири дівчини та один хлопець. Було з'ясовано, що двері зачинені з надвору. При спілкуванні з цими дітьми було з'ясовано, що вони вже перебувають тут в підвалі 7 діб. Російські загарбники з ними провели фільтраційні заходи та відправили в підвал.